Так ліквідовують бетонні бруси на вулиці Орлова. Місцеві жителі самовільно поставили їх тут, аби транспорт не їздив повз їхні домівки. Тепер же міська влада розпочала боротьбу із шлагбаумами, стовпцями та бетонними конструкціями, які громадяни незаконно встановили на дорогах обласного центру. Останні висловлюють невдоволення.
Здесь уже была куча аварий ночью. Работники госавтоинспекции постоянно здесь ловят пьяных, потому что они убегают отсюда. Поскольку там постоянно пробки на светофоре, сюда едет грузовой транспорт, маршрутки объезжают светофор. Соответственно, вот таким вот образом наши жители улицы борются с этим произволом.
Місцеві пропонують на цій дорозі обмежити рух чи швидкість або побудувати тротуар. Тоді і пішоходам буде безпечніше, і бетонні бруси не знадобляться. Влада вирішила просто забрати самовільні конструкції. Таких перекриттів вулиць у Рівному 15. За їх самовільне встановлення передбачено штраф у понад 500 гривень. Проте людей це не зупиняє. На вулиці Пухова також є бетонні бруси. Уже найближчим часом міська влада обіцяє їх звідси забрати. Крім того, цей провулок ще й не освітлюється, отож немісцева людина може легко йти сюди вночі і травмуватися. Та найбільша небезпека – це невчасний доїзд пожежників, швидкої чи аварійних служб. Чиновники навіть порахували збитки.
5,3 мільйона гривень збитків нанесено шляхом виникнення пожеж, а для усування їх, відповідно, мають бути доїзди. Скажіть, будь ласка, чи нормально буде це, коли швидка допомога не може доїхати до хворого, або хворого треба винести для його надання медичної допомоги відповідному закладу і не можна доїхати до відповідного будинку?
Шлагбауми, бетонні бруси та стовпці тепер поїдуть до міського ШЕУ. Шляховики обіцяють знайти їм краще застосування. Юрій Шарманський, Сергій Савта, інформаційна програма «День».